Вітаю, дорогі майстрині, на моєму каналі. Щаслива знову знімати для вас відео. І ми з вами що робимо? Ми з вами продовжуємо триматися, вірно. Тож, сьогодні вже п'ятниця, і щось мені підказує, що цей влог буде дуже невеличким, <laughs> тому що буду за один день показувати все, що я робила протягом тижня. Щось робила, знаєте, багатенько вишивала, на мій погляд, і були покупки, тому я, мабуть, з покупок почну, але ні. В кадрі лежить чохолчик для ножиць, невеличкий органайзер, який я зшила на минулих вихідних. У мене був настрій, натхнення, час і дуже давня така ідея з маленьких шестикутників зшити вручну повністю органайзер. Ось подивіться, який він вийшов. Зараз Арчибальд пройде. Будь ласка, проходь. Давай, солодких снів. Він же буде мені заважати. Арч. Він хоче, щоб я довше це відео монтувала. Так, але не буду його вирізати. Хай оце ходить туди-сюди. Тож, повернемось до органайзеру. Зшила я його десь в неділю, може, в суботу ввечері щось там. І подивіться, який він прикольний вийшов. Мені дуже подобаються ці шестикутнички, вони манюсінькі. Одна сторона дорівнює їх один сантиметр. І я зшила їх на задню цю сторону, клаптик на передню, і потім вже по лекалу вирізала, підганяла, як мені за розміром потрібно. Тут ущільнена кишенька, всередині такий щільний є <clears throat> фетр, тому ножиці не проб'ють цю сторону. Я такими користуюся дуже давно, в мене є одні. І він такий, бачите, тримає гарну форму, тому що тут теж якийсь суперщільний фетр, десь міліметрів, може, три точно. Тому, тому він тримає гарну форму. Тож такий прикольний є. До речі, його можна придбати в моїй крамничці в інстаграм, залишу посилання. Це я його вигнала з кадру, а перед тим розпаковувала одну посилку. Подивіться на Цього диво кота. З кадру вигнали, піду в коробку. Так, далі. На минулому тижні я страждала, що загубила тканинку для ляльки, для тіла Тільди. І я з'їздила в крамничку, тут недалеко від мене крамничка з тканинами є. Кому цікаво, це метро Либідська, там дуже-дуже давній такий, ну, Арчибальд сьогодні просто в настрої. Дівчата, <laughs> вибачте за сторонні звуки, то не я, то Арчик. Е, давня крамничка, в яку я іноді забігаю, якщо мені потрібні голочки для машинки, нитки. До речі, класна в них ціна на нитки. Арчі, ах, ти зараз вижену взагалі з кімнати. Е, класна ціна на нитки вісімнадцять гривень. Мені саме ці швейні нитки дуже подобаються. І я купила ось такий щільний льон. Зараз я покажу його. Купила пів метра. І він підійде для того, щоб шити ляльку. Трошки він світліший, трошки світліший в житті, ніж на камері. Тут якийсь він взагалі вам передається, як лялька афроамериканка буде, але ні, він такий рожево-бежевий. Коротше, за кольором нормально, підходить мені. Тож я вирішила зекономити, купила звичайний щільний льон і буду тоді вже шити, кроїти. Запал у мене той пройшов, що був на минулому тижні. Але я все одно повернуся до цієї ідеї і все одно зшию одну ляльку точно. І що в мене ще сталося? В мене м- немає, коротше, десь у мене <laughs> швейних ножиць взагалі нормальних. Одні були, і ті на дачі, інші я знайти не можу. Треті в мене взагалі затопилися. І я теж в цьому магазинчику швейному подивилась ножиці, там вони від ста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот гривень, і взагалі не розумію, які краще, чи ті, що самі найдорожчі, чи ті, що якісь середня ціна, ціна може там п'ятсот-сімсот гривень. Якось так я до цього ставлюся. Ножиці мають бути гарної якості і не коштувати як літак. Ну, десь так. Тож я згадала, що на Мільфльор, і не тільки на Мільфльор, мабуть, в рукодільних магазинах були ось такі наборчики з різними ножицями від ді ем сі.
Я побігла на Мільфльор, тому що мені, о, ви мене бачите, <laughs> відображення в упаковці. Мені ще потрібна була тканина, про це пізніше, тож я побігла за ножицями. Думаю, о, там же були такі наборчики, якщо є, то я собі придбаю. Був цей наборчик на Мільфльор, я його кинула в кошика і дуже чекала на нього подивитися, роздивитися. Бачила там на виставках якось ці набори. Але дійсно прикольний. По-перше, тут є великі швейні ножниці, які мені підходять і за розміром леза, і за розміром ручок. Є такі кравецькі, знаєте, здоровенні, вони важкі, класно ріжуть, але мені занадто такі великі, це мій розмір. Далі, оці класні ножиці я знаю, теж потрібні мені будуть для того, щоб шити тедіків, шкурку там вистригати, ще тощо там щось робити. Тобто цей варіант теж мені підходить ножиць. Цей теж варіант класний для якихось маленьких розкроїв тканинки, типу маленьких шестикутників, ідеально підходять. Далі такий різачок для відрізання ниток, можна брати з собою як дорожній. І мої найулюбленіші – це ножиці-чапельки. У мене такі є, їм вже мільйон років, але вони нереально класні. Не розпаковувала ще, бачите, в упаковці, хотіла вам показати. Тож, в мене тепер є нормальні ножиці, сподіваюся, я їх не загублю, і вони будуть в одному місці, завжди під рукою. І я купила ще на Мільфльор Белфаст, мені потрібен ось такий тридцять другий каунт, п'ятдесят третій колір, це натуральний льон. Я купила дві заморські схеми на Etsy. Зараз покажу вам скрін. Давненько мені подобаються ці дизайни, і я вирішила, коли, якщо не зараз, такий вже настрій, весна попереду, тут ще трошечки залишилось, і я дуже сподіваюся, що буде вже тепло. Все роздивляюся прогноз погоди на місяць і дивлюсь вже там десь плюс дев'ять, плюс десять, плюс вісім і не менше. І я дуже радію, тому що це дійсно вже тепленько. Тут на днях було плюс десять, і я вже бачила, дівчата в шкіряних куртках ходять. Тож, чекаємо на тепло, і я дуже хочу вишити цих два дизайни. Взагалі навесні люблю щось таке вишивати примітивне, невеличке, яке дарує настрій, швидкий результат і дійсно задоволення від процесу. Дизайнер написала там в описі до цих схем, що вона вишивала на Белфасті натурального кольору льону. Тож я вирішила нічого не придумувати. В принципі, мені цей Белфаст теж дуже подобається, як він виглядає в виробах різних, вишиті дизайни, як на, на ньому виглядають, тому я теж свій вибір зробила на Белфасті п'ятдесят третього кольору. Так, з покупок ще це не все. Да. Мало не забула, у мене тут ще дещо лежить. Зараз прибираємо це все і далі продовжуємо. Так, хто зі мною давно, знає, що я дуже люблю шити таких крихіток. Не один раз показувала їх на своєму каналі. І ось в мене ще є така одна крихітка, яка без одягу. Потрібно зшити ось до парочки жовтого кроленя. Ось такий. Мені здається, що це буде хлопчик, але то не точно. І давненько я вже їх не шила. Минулої весни. Ну так, оця жовтенька дівчинка, це точно минулої весни зшита. І цей кролик теж. Я щось ніяк не можу продовжити їх шити, але вони мені дуже-дуже подобаються. Я люблю їх створювати. І вони кожен раз виходять дуже різні. Цей їжачок взагалі красунчик. Десь в нього ще, о, подивіться, який гарнюсінький. Бачите, у нього така спеціальна шубка їжачкова з імітацією колючок. Такі гарнющі. Так, до чого я вам їх показую? Так, а показую я вам до того, що я придбала в магазині пуговки, які продають всі товари для виготовлення теді, ось такий аксесуар. Просто, можливо, вам теж цікаво, можливо, ви теж шиєте таких малюків. І давно я хотіла, це дошка для праски. І іноді взагалі незручно великою праскою розпрасовувати ці манюсінькі детальки. У мене є ось така теж маленька прасочка. Це для, теж для одягу ляльки. Я, правда, брала цю праску дуже часто з собою в подорожі. Це теж було зручно, не потрібно було десь там шукати по готелях праски, у мене завжди була під рукою. Але цією праскою все ж таки зручніше розпрасовувати дрібні деталі. І я вирішила, що мені теж потрібна ця дошка. Подивіться, як вона круто зроблена. Тут все на резинці знімається, якщо потрібно попрати. Такий ущільнювач. Дерев'яна дуже якісна підставка, основа.
І бавовняна, от бавовняний такий чохол зеленого кольору, гудзики. Звісно, я не пройшла повз. Е, чесно, я задоволена дуже цією покупкою. Дійсно потрібна штука, коли часто густо ти щось дрібнесеньке таке шиєш, робиш. Це дійсно зручно. Тобто для своєї зручності я собі придбала такий аксесуар. Тож тепер можна просто розпрасовувати якісь дрібнички прямо на рукодільному столі і нікуди не бігти, не вмикати ту величезну праску, яка завжди незручна. Тож, з покупками, мабуть, все. Так, покажу, що я вишивала. На цьому тижні в мене був тільки єдиний процес в роботі. Це квіти Парижу від Dimensions на темній основі. Зараз покажу вам прев'ю, щоб нагадати, про що йде мова. Ось так виглядає цей дизайн на прев'ю. Я вишиваю його на темній основі теж, тільки нагадаю, що ось цей напис, ці літери вишивати не буду. Тож подивіться, які в мене, я вважаю, круті просування. Ось так виглядає зараз цей процес. В понеділок в мене був день, просто цілий день з вишивкою. І я вишила повністю ось ці кашпо всі. А вчора вишивала ось цю зелень всю. Тут теж щось схоже на ґрунт, мені здається. І вже трошки почала тюльпанчики вишивати. А, і фон оце я теж зашивала. Робота летить швидко надзвичайно. Взагалі, якщо б не відкладала, минулий тиждень я взагалі не брала в руки цей процес. А взагалі, якби не відкладала і не відволікалася на щось інше, мені здається, що вже давно міг бути фініш. Але вже як є, я думаю, що цей фініш вже не за горами, якщо я знову не відкладу <laughs> і не перемкнуся на якийсь новий старт. Я вам показувала дві схеми, так, які я купила. Тож, що зараз буду я вишивати, це тюльпани. Дуже я боялася цієї частини, але вчора швиденько з нею впоралася. І мені залишається така, ну, не те, щоб велика кількість бекстічу, але він тут є. Тут є бекстіч і фрузелки ось тут є, і фрузелки на гортензії, я їх терпіти не можу. Ну і, звичайно, стіл – це про те, що я розповідала на початку вишивання цього дизайну, що стіл, скоріш за все, в мене залишиться на останок, і я просто Не захочу його вишивати, але ні, поки тримаюся, ну, поки планую, <laughs> ну як без нього, так, у мене тут початок був, це все потрібно буде зашити, але це буде супер нудно, я це знаю, тому побачимо, буду якось частково. Може, сьогодні щось пошию, потім повернусь до тюльпанів, знову пошию, зроблю бекстіч. Взагалі я до бекстічу ставлюся нормально, але в цей раз мені щось, ну, зовсім не хочеться його вишивати. І це, мабуть, буде перша робота моя, яку я вишию повністю хрестики, і вже в кінці буду відшивати бекстіч. Ніколи так не робила, завжди я поступово хрестики, бекстіч, хрестики, бекстіч. Якісь фотки гарні робила процесу для інстаграму. В цей раз навіть там одна чи дві фотки були, і все. Не було більше фоток, тільки показую тут на каналі цей процес. Мабуть, вже фотка в інстаграм буде, коли буде фініш. Планую оформлювати обов'язково цю роботу одразу після того, як завершу її вишивати. Все. <laughs> По цій роботі все. Ще я повернулася до в'язання не тільки гачком, дов'язувала ось цю на минулому тижні серветку, вам показувала. Більше такого процесу в мене немає. В'язання гачком, так, нічого, якби це не те, що з вишивкою декілька процесів, я повертаюся до одного, до, до другого. В в'язанні я намагаюся щось в'язати одне, завершувати і потім починати інше, тому що це тоді буде просто хаос в рукодільних моїх запасах і на рукодільному столі. Тож гачкований процес був єдиний, він завершений перед вами. І в мене ще був один процес на спицях. Я його теж взяла на цьому тижні, просунула і сподіваюся на цьому тижні завершити. Трошки відпочину від темної основи, трошки відпочину від хрестиків, тому що я прям <clears throat> два-три дні так сиділа за цими хрестиками, прям <laughs> втомилася. Тож переключуся трошки на спиці і хочу дов'язати все ж таки цей шалик, зараз вам покажу. Тож, у мене була розпочата шаль на спицях. Ось зараз цей процес виглядає так. Це буде трикутна шаль з дуже гарним переходом. І це тепла ниточка з домішками альпаки. Ось такий переход буде з рожевого в такий бусковий. Дуже красиво все виходить. В'яжеться швиденько. Я її взяла на цьому етапі. І ось стільки, бачите, я пров'язала. Це два вечори.
Сьогодні, думаю, пов'яжу. Нитка, зараз вам покажу, що це за нитка. Ось, Flowers Alpaca. Склад тут. Ой, десь був склад двадцять відсотків альпака, вісімдесят відсотків акрил. <clears throat> Колір чотириста п'ятий. В цьому бунтику дев'ятсот сорок метрів. Він такий величенький, тому я його так розмістила в кошика, щоб він не плутався. Ось так зсередини вив'язую. Можна розпочати з крайнього боку, не зсередини, і тоді буде по-іншому взагалі цей викладатися градієнт. Але виходить класно, в'яжу на спицях номер чотири з половиною. У мене ось такі пластикові спиці. Я їх називаю ті спиці, які тихо в'яжуть. Вони такі не стукають, дуже легкі, дуже подобаються мені. Це спиці від Knit Pro. Тож, такий в мене в'язальний є один процесик. Коли я втомлююся від хрестиків, повертаюся до шалика і хочу вже завершити, поки не настане таке вже тепло. Бо потім влітку буде не актуально, по-перше, і в'язати, бо рукам буде жарко. Влітку я такі теплі речі не в'яжу. Влітку я тільки в'яжу гачком серветки і скатертини. І буде вже не актуально вам теж показувати влітку теплі шалі, так? По цій шалі я колись обіцяла відзняти майстер-клас. От коли завершу шаль, якщо ще буде не сильно жарко, не сильно тепло і зручно знімати і актуально, то я тоді спробую. А поки у нас на черзі ви просили майстер-клас по цій жовтенькій серветці. Мені дуже приємно, дівчат, дякую вам за відгуки. Дякую, що в'яжете по моїм майстер-класам і пишете відгуки, вам дійсно подобається. Мені дуже приємно, що все ж таки я знімаю їх не дарма. Нещодавно вийшов майстер-клас по гачкуванню квадратної серветки, і вже дівчатка показували свої роботи. Це дуже круто, коли ти, знаєте, приділяєш багато часу зйомці, потім монтажу, потім випускаєш цей майстер-клас і сподіваєшся, що він буде цікавим, що ти не дарма витратив свій час, що дівчата навчаться, щось для себе створять. І коли я е, отримую ваші відгуки, це надзвичайно приємно і дуже мотивує робити знову і знову щось, щось придумувати, щось вигадувати для вас. Тож, дякую вам. Запит ваш про жовту серветку почула. Спробую зняти найближчим часом. І на цьому, мабуть, все. Подивіться, як ці красунчики тут сидять, слухають уважно. <laughs> Такі гарненькі. Так я за ними сумую, так хочу вже їх шити. І, до речі, напишіть, вам теж подобаються теді, бо колись мені дівчата писали, що взагалі не розуміють ці іграшки, їм не подобаються взагалі вони, і не цікаво, типу, дивитися на них. Ну, напишіть, може щось змінилося, може вже подобається вам. Так, все, не буду затягувати це відео, і так воно коротке, мабуть, вийшло. Не знаю, зараз буду монтувати, поки є час, і бігти вже у справах. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні, сподіваюся, вони будуть тихими. Я вам бажаю енергії, творчого натхнення, обов'язково щось робіть, відволікайте себе, щоб були сили, треба себе наповнювати, наповнюйте гарними, добрими справами, допомагайте Збройним силам України, якщо маєте можливість, донатимо. Навіть якщо немає можливості, тримаємося, це обов'язково. Не будемо триматися, не будемо донатити. Тож тут така невід'ємна частина нашої життєвої енергії і допомоги нашим воїнам, які нас захищають. Всіх міцно обіймаю. Щиро дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. І до нових зустрічей в нових відео.